Вітаю! Сьогодні 1 вересня 2022 року, 190-й день з моменту початку активної фази восьмирічної війни. Сьогодні в Україні початок нового навчального року, який буде викликом для всієї системи освіти. Від російської збройної агресії постраждали 2405 закладів освіти, 270 з них зруйновано повністю. Та незважаючи на це, освітній процес має продовжуватися, адже знання – це сила і наше майбутнє. Це право бути частиною цивілізованого світу, за яке ми усі боремось. Росія продовжує тактику ядерного шантажу. 1 вересня о 4 годині 57 хвилин внаслідок чергового мінометного обстрілу російськими окупаційними військами майданчика Запорізької АЕС спрацював аварійний захист і відключився працюючий п'ятий енергоблок. Батальйони 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна виконують бойові завдання на північному, південному та східному напрямках. На Сіверському напрямку противник продовжує утримувати окремі підрозділи Збройних сил Російської Федерації у прикордонних районах Брянської і Курської областей. Ворог із застосуванням ствольної артилерії здійснював обстріли цивільної та військової інфраструктури в районах населених пунктів Кам'янська Слобода та Залізний міст Чернігівської області. На Харківському напрямку із застосуванням танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії противник здійснив обстріли позицій наших військ та цивільної інфраструктури. Продовжує ведення повітряної розвідки із застосуванням безпілотних літальних апаратів. На Слов'янському напрямку ворог здійснив обстріли із застосуванням танків, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню в районах населених пунктів Краснопілля, Вірнопілля та Грушуваха. Вів повітряну розвідку із застосуванням БПЛА. На Донецькому напрямку противник продовжує ведення активних бойових дій, зосереджуючи основні зусилля на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Здійснює вогневий вплив та намагається покращити тактичне положення. Активно веде повітряну розвідку. На Краматорському напрямку ворог здійснював обстріли із застосуванням ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. На Бахмутському напрямку ворог здійснив обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Бахмутське, Соледар, Яковлівка, Дилівка. Підрозділи противника намагалися вести наступальні бої у районах населених пунктів Весела Долина та Зайцеве. На Авдіївському напрямку ворог здійснював обстріли із застосуванням ствольної, реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів. Наніс авіаційні удари по районах населених пунктів Времівка, Нескучне, Олександропіль. На Новопавлівському напрямку ворог здійснював обстріли наших позицій військ із застосуванням танків, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню в районі населеного пункту Золота Нива. Завдав авіаційний удар у районі населеного пункту Мар'їнка. Вів наступальний бій у районі населеного пункту Водяне, успіху не мав. На Південно-Бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на утриманні займаних позицій.
Ворог вживає заходів з поповнення втрат. Здійснював обстріли із застосуванням танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії зіткнення. Українська авіація завдала 24 удари по місцях зосередження противника, його сил та засобів, командних та опорних пунктах, логістичних центрах, транспортних шляхах та бойових позиціях. Також ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань завдано удари по пунктах управління безпілотними літальними апаратами, станціях радіоелектронної боротьби, реактивним системам залпового вогню та засобах протиповітряної оборони ворога. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!